Всім привіт! Історія французького хліба починається в полі, де росте пшениця. В ті часи, коли зерно мололи вручну і коли у хлібі було зосереджено працю людей і їхню витримку, ритм і турботу про завтрашній день. Хліб не був прикрасою до страви, хліб був основою. Його пекли для всієї родини, брали в дорогу, ділили на частини. Його їли щодня, зранку, вдень, увечері. Він був у центрі стола, у центрі життя. Сьогодні поговоримо про історію французького хліба. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Перші хліби з'явилися ще в античні часи. Галороманські племена випікали грубі коржики з необробленого зерна. Випікали їх у попелі, на камені або просто на вугіллі. І це був не той хліб, який ми знаємо тепер. Але вже тоді він був частиною ритуалу харчування, символом ситості. Зерно вирощували всією громадою, мололи на ручних жернах, змішували з водою і випікали гуртом. Починаючи з епохи Відродження, розвиток науки сприяв вдосконаленню млинарських і пекарських технологій. Перші наукові дослідження, що стосувалися дріжджів, стали можливими завдяки винаходу мікроскопа голландцем Антоні ван Левенгуком у тисяча шістсот сімдесят сьомому році. Ферментація за допомогою пивних дріжджів почала активно розвиватись. Хліб урізноманітнився, а грубі сорти з гороху, бобів чи жолудів залишалися лише в часи голоду. Франція шістнадцятого століття переживала дефіцит борошна, що погіршувалося забороною повторного помилу висівок, бо тоді лікарі вважали їх непридатними для споживання. У князівстві Льєж виникла традиція видавати нужденним жетони – мюре, які дозволяли отримати порцію хліба. У сімнадцятому столітті пекарі поступово відмовляються від самостійного просіювання борошна. Млини вже пропонували біле борошно, яке отримували шляхом інтенсивного просіювання. У вісімнадцятому столітті заборону на перемилювання висівок офіційно скасували, а для опалення пекарських печей почали використовувати вугілля замість дерева. Якість хліба у Франції змінювалась залежно від регіону і пори року. У містах мешканці зазвичай споживали білий хліб із чистої пшениці. У сільській місцевості селяни їли хліб із борошна, мітелю, суміші житна і пшениці. У кризові періоди, коли не вистачало зерна, пекли хліб з вівса чи ячменю.
У сільській місцевості хліб часто бував черствим і його замочували в супі. Селяни зазвичай пекли хліб лише раз на тиждень. У Провансі Томас Джеферсон у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році зазначав, що хліб випікали лише раз на три-чотири тижні. У гірських районах Дофіне лише двічі на рік, великі коржі, які розробували сокирою. Як і в середньовіччі, хліб залишався основою харчування в аграрній Європі. У кризові періоди ціни на зерно, а отже і на хліб, зростали настільки, що багато людей не могли його собі дозволити. Наприкінці старого порядку почастішали хлібні бунти. Зокрема, під час боротьби за борошно, що виникла після лібералізації ринку зерна, яку провів Тюрго наприкінці вісімнадцятого століття, це призвело до Французької революції. І п'ятого-шостого жовтня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року парижани вирушили до Версаля, до пекаря, пекарки і маленького пекарчука. Так символічно називали короля, королеву і дофіна. Ці вислови демонструють, яку важливу роль хліб відігравав у щоденному житті. Хліб був стратегічним продуктом під час воєн. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році німецька армія зберігала борошно і хліб на складах для своїх солдатів на Східному фронті. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році у Франції скасували феодальні податки за користування млинами і печами. У дев'ятнадцятому столітті з'явилися механічні місильні машини, удосконалились помольні, е, пристрої. Біле борошно, яке тоді виготовляли, вже не містило зернового зародка та оболонки. Воно було збіднене на клітковину, вітаміни і мінерали, але краще зберігалося. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році австрійський офіцер Август Занк почав успішно випікати в Парижі невеликі хлібці з тонкого хрусткою скоринкою, такі, як пекли в Австрії за допомогою пивних дріжджів. Так почалася ера віденської випічки. У тисяча вісімсот тридцять шостому році в Парижі відкрилася перша індустріальна пекарня. У той же період з'явився і багет. Споживання свіжого хліба стало звичним, хоча раніше більшість людей їла черствий хліб. У тисяча вісімсот шістдесятому році Луї Пастер встановив, що дріжджі – це мікроорганізми, які викликають алкогольну ферментацію. Він довів, що дріжджі можуть виживати як за наявності, так і за відсутності кисню. І у першому випадку вони розмножуються, а у другому ферментують. Пивні дріжджі замінили дріжджами для перегонки зернового спирту.
Від тисяча вісімсот шістдесят сьомого року почалося промислове виробництво дріжджів. І під час Першої світової війни армії використовували чорний хліб і військовий хліб тривалого зберігання. У тисяча дев'ятсот третьому році Шарль Едебер винайшов хліб довготривалого зберігання, рецепт який використовували під час війни. Цивільне населення отримувало хліб і борошно за продовольчими картками. У двадцятому столітті процес виготовлення хліба став ще більш механізованим. Ферментаційні процеси почали краще контролювати завдяки науковим дослідженням метаболізму дріжджів, селекції нових штамів і поліпшенню виробничих технологій. Проте якість щоденного хліба в середньому, е, значно знизилась. Більшість пекарень пропонувала лише хліб промислової якості. Білий хліб став символом прогресу. Деякі прихильники здорового харчування стверджують, що наші предки, які їли чорний хліб, можливо, їли кращий хліб. Філософ Гі Дебор вважав, що справжній хліб зник. Зник у пекарнях, і е, зараз у пекарнях залишилася лише його імітація. А як думаєте, який хліб частіше за все пов'язують із Францією? Ну, звичайно, це багет. І попри те, що багет є одним із найвідоміших символів Франції, його традиція насправді не така вже й давня. Більшість дослідників погоджуються, що він з'явився лише у дев'ятнадцятому столітті. Але на питання про справжнє походження багета відповіді різняться. Існує принаймні три основні версії його виникнення. Перша така версія – це наполеонівська версія. І згідно з цією версією, багет виник у часи Наполеона під час військових походів. Пекарі, які супроводжували армію, вирішили змінити традиційну круглу форму хліба на видовжену, щоб її було легше транспортувати. І такий хліб солдати могли покласти у спеціальну кишеню на спині мундиру, а не, як часом пишуть, у штанину вздовж ноги, щоб було незручно і спричиняло пошкодження хліба під час тривалих маршів. Друга версія датує появу багета тисяча вісімсот тридцятим роком, часом, коли до Франції прийшов віденський хліб. Цей хліб мав довгасту або овальну форму і виготовлявся з пивних дріжджів і молока. І от у тисяча вісімсот тридцять восьмому році австрійський офіцер Август Цанк відкриває віденську пекарню в Парижі, де спеціалізується на виготовленні малих віденських хлібин. І саме з них почалася історія знаменитих віденських булочок та круасанів. За третьою версією, французькі пекарі почали виготовляти видовжений хліб на початку двадцятого століття в Парижі. Вони надихнулися прикладом австрійців і вирішили змінити форму хліба не тільки з естетичних чи гастрономічних причин, а й з практичних. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках у Франції прийняли закон, який забороняв пекарям починати роботу до четвертої години ранку.
Новий видовжений хліб з меншою масою та більшою площею поверхні дозволяв швидше місити, швидше пекти і встигати доставити свіжу випічку до сніданку. І існує ще одна метрополітенна легенда. І у ній розповідається, що під час будівництва паризького метро робітники часто конфліктували в тунелях. У них при собі були ножі, які слугували для розрізання хліба, тоді ще у вигляді масивних круглих хлібин. І щоб зменшити ризик насильства, інженер Фюльжан Бівеню, який очолював будівництво метро, звернувся до пекаря з проханням створити хліб, який можна було б ламати руками без потреби у ножі. І от так нібито з'явився багет. Звідси походить і фраза «багет не ріжуть, а ламають». Деякі історики стверджують, що ця версія є штучною і мала на меті очорнити образ робітників. Хоча насправді їм просто потрібен був зручний, легкий у транспортуванні хліб. Сьогодні круасан вважається символом французького сніданку, але його історія починається не у Франції і навіть не в булочній, а на полі бою. Його історія почалася з тисяча шістсот вісімдесят третього року, з облоги Відня османською армією. Турки підкопувалися під мури міста вночі, але мірошники й пекарі, які працювали в цей час, почули звук підкопів і підняли тривогу. Завдяки цьому Відень вистояв. І на знак перемоги, кажуть, місцеві пекарі створили випічку у формі півмісяця. Саме цей символ був на турецьких прапорах. Ідея була проста – з'їсти ворога. Цю нову випічку назвали кіпфер. Це австрійський варіант рогалика. І вона була з дріжджового тіста, несолодка, іноді з мигдалем чи горіхом. Тобто нічого спільного з сучасним круасаном, окрім форми. До Франції круасан потрапив з Австрії. І найчастіше згадують Марію Антуанету, австрійську принцесу, яка стала королевою Франції. Вона нібито замовляла свої улюблені рогалики при дворі, але документальних підтверджень цьому майже немає. Зате є точна дата – тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. У Парижі в цей рік відкрився заклад Буланжері Вінуаз, де працював австрієць Август Занк. Він почав випікати віденські булочки, зокрема ті самі кіпфер. Звідси пішла мода на віденське тісто – пат вінуаз. Саме тоді французи зробили круасан таким, яким ми його знаємо. Замість дріжджового тіста почали використовувати листкове тісто з маслом. Так народився сучасний круасан – ламкий, хрусткий, багатошаровий, але популярним він став не одразу. До початку ХХ століття це було радше модна випічка у великих містах. І тільки після Першої світової війни круасан став сніданком.
Його подавали з кавою або какао в кафе, пекарнях, готелях. І, до речі, до сьогодні у Франції дуже люблять макати круасан у каву, кажуть, що так набагато смачніше. З тисяча дев'ятсот двадцятих років круасан почали асоціювати з ранком, з булочною на розі, з ритуалом чашка кави, газета, вуличний стілець. Франція зробила круасан своєю частиною своєї традиції. І не через походження, а через звичку, через щоденність. Сьогодні круасан – це ціла техніка. Тісто готують у кілька етапів. Його розкатують, складають, охолоджують, знов складають. Це називається тури, щось на зразок складання аркушів. І саме це дає круасану той самий шар за шаром, ніби листковий лист хліба. Справжній круасан має бути не з маргарином, а з вершковим маслом. І не солодкий. Він хрустить, але не крижиться. Він має запах молока, тостів і трошки карамелі. І, що важливо, він має бути завжди свіжим. Круасан, як і багет, не терпить вчорашнього дня. Колись хліб місили у дерев'яних діжках, пекли раз на тиждень, рубали сокирою. Потім з'явилися млини, ваги, печі на вугіллі, потім машини, дріжджі, закон про маркування, картки на хліб, а потім з'явився багет. І кожного разу хліб залишався частиною життя. А ще він залишається частиною історії Франції. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!